Я всіх вітаю. На огляді в нас пауч з оригінальної американської кордури в кольорі чорний та з елементами Сoyote в плані фурнітури, тобто поліамідна стропа в Сoyote, VELCRO в Сoyote і блискавки з пулерами, ось такими в Сoyote. І також де подібні кільце йде також з Сoyote. А, одразу, що ми а, з вами бачимо, де моя рулетка? Цей пауч має розмір ось такий, ви бачите, сімнадцять на тринадцять. Тобто він, а, він ергономічний, він може влізти і в скаут, і в номад, це без проблем. Тобто ось моя рука, і ви розумієте його габаритність. Спереду а, замовник попросив зробити молі, для того, щоб можна було зафіксувати, наприклад, ось такий помічник, де подібне кільце, за яке можна підвісити все, що завгодно, можна ось такий хлястик повісити, це для, для зручності. І далі ми вже бачимо наповнення. Наповнення зробив я довільне, можете робити як кому заманеться, все відкривається книжечкою. Використання фурнітури в нас йде Y K K, значить, тут в нас є кишенька, в кишеньці в нас можете вкласти все, що вам завгодно, хенк якийсь, там додатково, значить, якийсь блокнотик, резинки, знову ж таки, я можу зробити різні за вашим побажанням. Відкривається книжечкою, значить, кишенька, кишенька ось тут, з цієї сторони, як я вже сказав, і вже резинки розміщені саме таким чином, можемо розмістити вам і ось в такому форматі, щоб вони були. Знову ж таки, ви самі знаєте, що пауч – це така штука, вона як трансформер, можна оперативно все зробити, додати, і буде все чітко. Y K K в нас ось такі пулери з собачками. Такий ось пауч. Ну, тут багато що розказувати <laughs> нема чого. Всі розуміють, що таке пауч, тому ось такий пауч. Це якісно прошито polyart, клапан. З е, двох боків е, пауч має демпфер. Все зроблено як треба. Ось так. Ось такий пауч. Мені подобається. Вийшов прикольний. Дякую, що подивилися, і ставте те, що він просить. І я вам буде, буду дуже вдячний. Дякую, що додивилися, і бережіть себе. Пока.